Підрахунок голосів виборців підходить до завершення. Наразі дільничні комісії передають протоколи з результатами голосування в ОВК та надають зафіксовані дані стосовно перебігу виборчого процесу. Станом на 11 годину ранку окружна виборча комісія номер 205 прийняла трохи більше половини бюлетенів. В такому повільному перебігу подій винна втома, кажуть в ОВК, через яку голови дільничних виборчих комісій повільно працюють та роблять помилки в заповненні протоколів.
Количество методических пособий, даже наглядных фильмов было достаточно для того, чтобы разобраться, как готовить протоколы. Но, видно, люди очень устали, может быть, изнервничали. Тем более, что уже не один из руководящего состава дільничной комиссии говорил о том, что было очень сильное давление со стороны наблюдателей, была большая нервозность.
Перші бюлетені до окружної виборчої комісії доправили рівно опівночі. З того часу майже без перерви комісія приймає документи. Люди стоять у великих чергах, стомлені та знервовані. Не на камеру кажуть, що тримаються лише завдяки енергетикам та каві. Та попри все, процес проходить спокійно, запевняють в ОВК. Ніяких непорозумінь та конфліктів не виникає.
На данном этапе никаких абсолютно нарушений нет. Присутствует просто человеческий фактор, который, ну, не выдерживает такой, наверное, нагрузки, которая произошла.